Для цього немає жодних підстав так говорити. І звідки таку суму, значить, було взято, незрозуміло так само. Значить, обговорювалось колись при щорічному обговоренні бюджету нашої організації. Дійсно така сума обговорювалася, але це було публічне обговорення. Це річний бюджет нашої організації, який приймається, який приймається та затверджується Радою Союзу, значить, а не якісь комусь на хабар чи на відкат. Ми цим не займаємося. Ми публічна організація, яка співпрацює у відкритому режимі з органами влади. А щодо цього інтерв`ю, ну що сказати, цей підприємець сам же своє спростування опублікував, наскільки мені відомо, у мережі, записав відеозвернення, значить, і сам спростував те, що він наговорив. Ми сприймаємо це на сьогоднішній день як непорозуміння. Фактично це так. Людина е, далека від е, власне, центру подій в нашому громадському житті, яку запросили на круглий стіл і щось десь якось чула, хотіла показати себе як е, кваліфікований громадський діяч регіонального масштабу. Але насправді то це не так. Він навіть не є членом Союзу ювелірів. Насправді, судячи з усього, він був присутній на загальних зборах учасників ювелірного ринку. Це були відкриті загальногалузеві збори. Переважна більшість учасників ринку направила туди своїх делегатів, значить, і ніхто нікого не обмежував, хто хотів, той брав участь. Приходив, вільно реєструвався і слухав, про що говориться. Про що говориться. А, мені здається, що його використали ті, хто насправді не зацікавлений у прийнятті потрібних в ювелірній галузі законопроєктів.